Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Джим Керрі. Неймовірна мотивація на успіх, яка змінить життя кожного українця. Я завжди думав, настане момент, коли Джим Керрі зможе ходити по вулиці і робити те, що йому захочеться. І напевно буде весело, коли буде неможливо кудись піти, щоб мене ніхто не впізнав. Ви створюєте себе заради мети. В якийсь момент вам доведеться або пустити своє життя в дорогу і скористатися шансом бути обожнюваним, або доведеться вбити самого себе, чіпляючись за ту особистість, якою ви ніколи не являлися. Одного разу я зустрівся з ворожкою, і вона мені почала ворожити і сказала: ти зробиш три речі, три фільми, які стануть дуже, дуже, дуже великими, і після цього ніхто і ніколи не зможе забрати в тебе це місце. Вона виявилась правою. Але забігаючи назад, я згадую, що працював на заводі з дев'ятьма класами освіти, і це ще не повна серія моїх нищівних розчарувань, які зі мною трапились. Звісно, я не вирішив раптово змінитися. Я вирішив дати собі п'ять років, виписавши собі чек на десять мільйонів доларів. Я йшов до цього, прагнув, говорив про це, і ось чому в мене вийшло. Знаєте, в ті моменти, коли мені було дуже складно, я завжди молився до Бога, і Він мені завжди допомагав. Розумієте, ми присвячуємо все своє життя школі, потім роботі. Пізніше багато хто з нас усвідомлюють, що ми абсолютно забуваємо про своє серце і про те, що змушує його тремтіти від радості. До всього цього нам постійно кажуть, що нам робити, ким треба бути, що таке добро, що таке зло. На мить здається, що ми абсолютно нехтуємо своєю душею, інтересами, і в кінцевому підсумку багато хто з нас відчуває себе пригніченими і перебуває у постійній депресії. Ніхто нас не вчив слідувати своїм поривам, ризикувати, грати за своїми правилами. Важливо сказати, що не варто нічого боятися, якщо ви хочете змінити своє життя і робити щось для інших людей. Ваше серце не виявиться противником цього, навпаки, ви почнете дуже цікаву історію. Наше життя настільки коротке, що дотримуватись поклику свого серця – це наш обов'язок. Якщо у вас буде вибір між страхом та любов'ю, очевидно, вибирайте любов. Усе, що б не траплялося у вашому житті, воно відбувається не з вами, а для вас. Не витрачайте свій час на те, щоб догодити комусь. Ризикніть дати шанс вірі. Я не кажу про релігію, я маю на увазі віру. Вірте в себе і своє життя. Вірте в те, що кожна наступна хвилина приноситиме більше щастя та позитивних емоцій. Просто вірте. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. До нових зустрічей!